Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні піде така тема, як маркер для касети. Так як цього року я перший раз садив капусту, менш-більш мені це сподобалось, пробую на другий рік посадити вже трошки більше. І хочу полегшити собі трошки роботу. Отака у мене 160 касета. І я в неї висаджую капусту, вирощую розсаду і вже розсаду висаджую в відкритий ґрунт. Щоб висадити мені в цю касету капусту, потрібно перш за все зробити такі маленькі лунки по центрі, які я буду кидати насінинки і потім вже торфом загортати, щоб воно менш-більш проростало. Прошлий рік я це все робив вручну і вийшло зернятко десь з боку касети виросло, ну, по-різному. Тому я вирішив зробити собі такий маркер. В інтернеті, відповідно, маркер, ціни там 2,5-3 тисячі просто за один. Я вирішив собі зробити сам. Зараз покажу, як я його зробив. Ще не до кінця, правда, але взяв я кусок отакої фанери за розміром касети, зробив отвори 160 штук, так розмітив. Купив стругалку, ну, саму більшу, яка була, це продаються 17 мм в діаметрі стругалка. Купив брусок круглий 17 мм в епіцентрі, настругав отаких конусів, посадив їх на клей по отворах по центру і ще плюс через ці отвори закріпив їх саморізами. І вони отак досить дуже міцно тримаються. Ще трошки до кінця дороблю. З цієї сторони зроблю ручки. І отак зверху буде ставитись маркер. Зараз я його приблизно виставлю, ще будуть направляйки. І прижимається. Отак прижав, зняв і виходить отакі по центрі луночки, в які я буду кидати вже зернятки капусти і потім зверху засипати торфом і ще раз запресовувати. Відповідно, розсада буде рости рівномірно, на одинаковій глибині і по центрі лунки, що це велику роль грає, бо коли збоку воно ламається, розсада, а так по центрі вона добре рівномірно вкоріняється і хороша розсада. Так що отакий маркер. Кому сподобався, ставимо лайки за таке відео. Всім пока!